Вибух у пабі «Стіна», де збираються бійці батальйону АТО в Харкові. За останніми даними, постраждали тринадцять людей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в Україні. Попередня версія вибуху – витік газу, але пізніше з'явилася інформація, що вибух прогримів біля стійки бару, там залишили пакет. Разом з тим, вибухотехніки стверджують, що причиною міг стати фугас.
Я считаю, что это был теракт.
С какой целью?
А, б- Еще раз говорю, что д- в- дальше покажет следствие. Но конкуренции у бизнеса, у этого заведения конкурентов не было. Нас никто по бизнесу никогда не давил.
Для розкриття справи створена міжвідомча слідчо-оперативна група у складі фахівців С Б У, прокуратури та М В С України в Харківській області. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Теракт». Слідство триває.